В Україні запускається нова виплата «Пакунок школяра». Таким є свіже рішення українського уряду. Це буде грошова допомога в розмірі п'яти тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас в офлайн форматі. Отримати пакунок школяра зможе кожна українська родина. Заявка буде подаватися через Дію. Все буде зручно і просто. Гроші можна витратити виключно у безготівковій формі, розраховуючись карткою за ті речі, які необхідні для школи. Як заявив прем'єр-міністр України, Міністерство соціальної політики прокомунікує всі деталі та інформацію про старт подачі заявок. Також Денис Шмигаль запевнив, що виплата в п'ять тисяч гривень жодним чином не вплине на призначення житлових субсидій чи інших соціальних допомог. Запуск пакунку школяра – це невеличка частина новацій, які також покликані створити умови для того, щоб українці залишалися жити і працювати в Україні. Уряд розробляє комплексну систему соціальної підтримки родини з дітьми, яка охоплює всі етапи – від вагітності до повноліття дитини. Нова модель має замінити фрагментарні програми на цілісну стратегію, що включає медичну, соціальну та освітню допомоги.